Намасте! Вітаю вас на цьому занятті. Сьогодні ми зробимо динамічну силову практику для середнього і просунутого рівня. Якщо ви початківець, то рекомендую вам почати з більш простого заняття, наприклад, з ось цього. І нагадую, будьте уважні до свого тіла, не йдіть в біль або напруження. Відчувайте його і робіть усе по мірі своїх можливостей. Почнемо ми цю практику сидячи з невеличкої розминки. Виводимо вперед долоні, натягуємо їх на себе і від себе трошки розімнемо зап'ястя. Це важливо зробити, особливо перед такою силовою динамічною практикою, бо в нас буде багато чатуранг, планок. І щоб не зробити якихось мікротравм, розминаємося перед практикою. Руки в кулачки, кругові рухи праворуч і ліворуч. Постарайтеся працювати саме в зап'ястях зараз, ізолювати іншу частину рук. Угу. Просто долонями кругові рухи назовні і всередину. Натягуємо ліву руку на себе, допомагаємо собі правою. І збираємо в таку краплинку пальці. Знову правою рукою допомагаємо собі витягнути. Інша рука праву долонь на себе. Лівою допомагаємо. І від себе вниз. Чудово, закінчуємо. Стряхніть руки. Заводимо долоні на плечі, кругові рухи плечима назад. 1, 2, 3, 4, 5. І вперед. 1, 2, 3, 4, 5. Виводимо руки в сторони, провертаємо в протилежні сторони, продовжуючи витягувати. Згинаємо руки в ліктях, кругові рухи. І в зворотньому напрямку. Чудово, стряхніть. Розслабте руки. Розплітаємо ноги. Спина рівна, долоні під плечима. Працюємо стопами на себе від себе.
Кругові рухи стопами праворуч і ліворуч. Закінчуємо. Тепер почергово згинаємо ноги, згинаємо праву ногу без допомоги рук і з видихом опускаємо коліном в бік, стопа до стегна. Повертаємось, змінюємо сторону і продовжуємо декілька разів в динаміці, розігріваючи таз. Поки ми робимо розминку, я вам хочу нагадати, що розклад групових онлайн занять змінився. Тепер вони будуть проходити середа і субота об 11:00 по Україні. Тож, якщо ви давно хотіли приєднатися до моїх онлайн-занять, вам не підходив час, чекаю на вас зараз, сподіваюсь, у вас вийде, буду рада вас бачити. Чудово, закінчуємо. Схрещуємо ноги, проносимо назад. Сідаємо в баласану, витягуємось. Зробіть декілька глибоких вдихів-видихів. Нагадую, що ми дихаємо під час практики уджаї, поєднуючи рухи разом з диханням. І з цього положення ми пірнаємо, тягнемось грудною клітиною. По килимку протягуємо себе, виходимо в кобру вдих. Через низ притягуємо себе назад, округлюємось, сідаємо на п'ятий видих. Ще продовжуємо вдих. Кобра. Через низ назад. Округлитися, баласана, видих. Ще три. Вдих, плечі опущені, лопатки зведені. Видих. Два. І ще раз. Прогин, вдих. Через низ назад. І тепер піднімаємось собаку обличчям вниз. Видих. І з цього положення ми продовжуємо пірнати. Можете підставляти коліна або без колін. Собака обличчям вверх, вдих. Через низ назад також з колінами або без. Вниз, видих. Ще продовжуємо вдих, прогин. Через низ назад видих. Два. Вдих.
Видих. І останній раз. Протягуємо себе вдих. Через низ назад. Собака обличчям вниз, видих, залишаємось, витягуємось. Дихаємо 1, 2, розвертаємо плечі назовні. 3, живіт підтягнутий удіяна бандха. 4, 5, погляд поміж долоні, підходимо або стрибок до рук. Витягнутися вдих. Утанасана видих. Виростаємо вверх вдих. Самастхітіхі видих. Робимо широкий крок лівою ногою назад. Стопа на пальці, коліно підтягнуте, руки вверх. Тримаємо, дихаємо. 1, 2, лівий п'ятий тягнемось назад. 3, 4, 5. Нахиляємось, живіт на стегно, витягуємось руками вперед. 1, 2, 3, 4, 5. Розвертаємо задню стопу. Права долонь з внутрішньої сторони, Утхіта Паршваканасана, накриваємо себе лівою рукою. Обидві стопи щільно притиснуті. Фіксуємо правою рукою праве коліно, щоб воно не завалювалося всередину. Погляд на пальці лівої руки. Увесь лівий бік рівномірно витягується. 1, 2, 3, 4, 5. З видихом опускаємо долоні. Опускаємо ліве коліно, згинаємо задню ногу, підтягуємо п'яту до себе. Тримаємо 1, 2. Сильно глибоко тут не осаджуємось. 3, 4, 5. Опускаємо ногу. Руки вверх, вдих. Скрутка, видих. Лівий лікоть заводимо за стегно. Долоні в намасте підтягуємо до центру грудної клітини. І йдемо далі, відриваємо ліве коліно. Тримаємо баланс зі скруткою 1, 2. Хто хоче спробувати йти далі, пірнаємо лівою рукою під ногу, права за спину, докручуємо себе. 3. Руки в замок. 4. 5. Повертаємось. Планка, вдих. Чатуранга, видих. Собака обличчям вверх, вдих. Собака обличчям вниз, видих. Виводимо ліву ногу вперед. Права стопа на пальцях. Піднімаємо руки вверх, плечі опущені, праве коліно підтягнуте. Погляд поміж долоней. 1, 2, 3, 4, 5. Нахиляємось, витягуємось вперед. Продовжуємо тягнутися правою п'ятою назад, тримати коліно підтягнутим. 3, 4, 5. Розвертаємо задню стопу, ліву долонь з внутрішньої сторони. Стопи накриваємо себе правою рукою. Витягуємо весь правий бік, дихаємо. 1, 2, 3, 4, 5. Опускаємо долоні, опускаємо праве коліно, згинаємо ногу, п'ята до себе. З видихами допомагаємо собі розслабитися. Вдих, видих, відпускаємо ногу. Руки вверх, вдих, скрутка ліворуч, видих. Долоні в намасте, до центру грудної клітини відриваємо заднє коліно. Хто йде глибше, додаємо замок. Пірнаємо правою рукою під ногу. Дихаємо. 1, 2, 3, 4, 5. Повертаємось, виходимо в планку, вдих. Чатуранга, видих. Собака обличчям вверх, вдих. Собака обличчям вниз, видих. Тримаємо, дихаємо. 1, 2. Тягнемось п'ятами в підлогу, підтягуємо коліна. 3. Відштовхуємось долонями. 4. Грудною клітиною провалюємось в підлогу. 5. Погляд поміж долоні, м'який стрибок до рук. Витягнутися, вдих. Утанасана, видих. Виростаємо вверх, вдих. Самастхітіхі, видих. Відновлюємо глибоке рівне дихання. Бандхи підтягнуті, усе тіло зібране. Збираємо стопи разом і осаджуємось вниз в уткатасану. Дихаємо. 1, 2, 3, 4, 5, ще тримаємо 6, 7, сідаємо нижче, 8, 9, 10, відриваємо п'яти, осаджуємось вниз. І далі дві варіації, або ми заводимо праву руку за ліву ногу, розкриваємось за лівою рукою вверх, слідкуємо, щоб коліна не роз'їжджалися, тримаємо скрутку, або паршвабакасана. Заводимо долоні ліворуч, припіднімаємо таз, згинаємо руки в ліктях, вкладаємо ліве стегно над ліктями, витягуємось поглядом вперед і за можливості відриваємо ноги, отримуємо баланс. Бокова бакасана, пальці рук, долоні активні. Тримаємо або скрутку, або баланс. 2, 3, 4, 5. Молодці, повертаємось. Вдих, скрутка, праворуч або паршвабакасана.
Дуже важливо зігнути лікті, як ми це робимо в чатуранзі, щоб була площа опори для стегна. Дихаємо. 1, 2, 3, 4, 5. Повертаємось. Виходимо в звичайну бакасану. Долоні притиснуті, пальці рук розведені, впираємось колінами якомога вище. Припіднімаємо таз, витягуємось поглядом вперед. Шукаємо баланс. І або почергово, або, якщо виходить, обидві ноги відриваємо, підтягуємо п'яти до сідниць. Якщо хочете йти глибше, пробуйте випрямляти руки, робити високу бакасану. Дихаємо. Чудово, з цього положення ми або відходимо, або стрибком назад. Чатуранга видих. Лягаємо. Долонь на долонь трошки перепочиньте. Відновіть дихання. І переходимо до шалабхасани в динаміці. Виводимо руки вперед. І з вдихом відриваємо руки і ноги. І з видихом повільно опускаємось 10 разів. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Залишаємось наверху. Дихаємо. 1, погляд в підлогу. 2, 3, 4, 5. Згинаємо лікті, зводимо лопатки. 1, 2, 3, 4, 5. Руки в замок за спину відводимо від себе. Ще тримаємо, піднімаємось вище. 1, 2, 3, 4, 5. Молодці, лягаємо. Згинаємо ноги в колінах, захват за гомілки.
І з видихом відводимо ноги вверх і назад. Піднімаємось. Дихаємо. 1, 2, коліна зводимо ближче. 3, дихаємо глибоко. 4, 5. І з цього положення ми пропускаємо коліна, збираємо їх разом і лягаємо на лівий бік, продовжуючи тягнутися стопами до голови. 1, 2, 3, 4, 5. Повертаємось. Лягаємо на правий бік, зберігаючи захват за гомілки. 1, 2, 3, 4, 5. Повертаємось. Відпускаємо ноги. Собаку обличчям вверх, прогин, вдих. Собаку обличчям вниз. Видих. Витягуємось, дихаємо. 1, 2, 3, 4, 5. Погляд поміж долоней. Проносимо ноги і виходимо в навасану. Тримаємо 10 циклів дихання. Спина рівна, ноги за можливості випрямлені. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 і 10. Опускаємо ноги, молодці, згинаємо праву, ліву заводимо за стегно, сідниці на підлозі, руки вверх, вдих, скрутка ліворуч, видих. Пірнаємо правою рукою під ногу, ліва за спину, якщо є замок. Якщо ні, просто скручуємось. Дихаємо. 1. Якщо є замок, пробуємо випрямляти ліву ногу. 2, 3, 4, 5. Повертаємось. Змінюємо сторону, згинаємо ліву, вправо заводимо за стегно. Добре, випрямляємо спину, витягуємось за руками, вдих. Скрутка праворуч, видих. Хто йде далі, замок, хто йде ще далі. Випрямляємо праву ногу. Тримаємо 1, 2, 3, 4, 5. Повертаємось. Лягаємо на спину. Далі ви можете зробити або на півміст в динаміці 5 разів, або виходимо в повний міст з відтисканнями в мосту. Вверх вдих, вниз лягаємо видих. 1, 2, 3, 4, 5. Залишаємось наверху на півміст або повний міст. Тримаємо, дихаємо глибоко. 1, 2, 3, 4, 5. Повільно опускаємось. Заводимо ноги за голову в халасану. Погляд вгору, голову не повертаємо, коліна підтягнуті, дихаємо. Згинаємо ноги в колінах, карнапідасана, коліна до плечей.
І з круглою спиною повільно, м'яко лягаємо на килимок. Опускаємо ноги, збираючи стопи в бадхоканасану. Виштовхуємо грудну клітину вверх, маківкою тягнемось в підлогу. Дихаємо 1, 2, 3, 4, 5. Опускаємось. Захват під коліно. Піднімаємось, сідаємо. Розвертаємо праву ногу коліном вбік, ліве коліно до стопи. І з цього положення ми піднімаємо руки вверх, вдих, видих. Через праву сторону руки заводимо назад на ширину килимка і тягнемось лівою щокою в підлогу. Якщо вдається опустити корпус, голову, захват за стопу і за коліно. Дихаємо, розслаблюємось. М'яко повертаємось, змінюємо сторону, коліна розвертаємо ліворуч, руки вверх, вдих, скрутка через ліву сторону, видих. Долоні на ширині килимка, тягнемось правою щокою в підлогу. Якщо вдається лягти, долонь на коліно, на стопу. Повільно піднімаємось і лягаємо в шавасану. Можете докрутитися, дотягнутися, як вам хочеться. Залиште простір між руками і тулубом. Зробіть глибокий вдих і повний видих, розслаблюючи усе тіло.
Розслаблені кінцівки, живіт, грудна клітина, спина і зона дотику тіла з підлогою, розслаблене обличчя. І все-все тіло від кінчиків пальців до маківки цілком і повністю розслаблене. Коли будете готові, почніть повільно рухати кінцівками і, перекочуючись через бік, сідайте. Я вам дякую, що приєдналися до цього заняття. Якщо вам підходить такий рівень, запрошую вас на свої онлайн-заняття з йоги. Також не забудьте підписатися на мій YouTube канал і залишити свій відгук в коментарях, написати, як ви себе почуваєте і чи хочеться вам більше таких динамічних, активних занять на моєму каналі. Намасте!